Вас вітає місто Бахмут. Саме тут живуть найпривітніші люди. Саме тут навчаються найдобріші, найщиріші діти. Саме тут працюють сучасні та творчі вчителі, які будують нову українську школу.
Вітаю вас, шановні колеги! Школа – це освітній простір дитини, де вона не готується до життя, а повноцінно живе. Тому вся діяльність навчального закладу спрямовується на сприяння становленню особистості як творця і проєктувальника власного життя. Девізом моєї педагогічної діяльності є слова: «Ключ до успіху – це гармонія у стосунках з учнями, їх батьками та колегами, постійний творчий пошук і самовдосконалення». Інноваційне перетворення в освітньому просторі України, зміна освітньої парадигми стимулюють появу творчих новаторських ідей, пошук досконаліших систем організації освітнього процесу. Існує думка, що епоха знань невдовзі поступиться місцем епосі інновацій, ознаки громадянина якої – здатність вирішувати проблеми новими методами, винаходити нові технології, відкривати нові галузі знань. Я впевнена, що шлях до таких освітніх перетворень не може бути без медіаосвіти та медіатехнологій. Без втручання в освітній процес прийняття, створення, аналізу медіапродуктів дітьми. Досвід моєї роботи саме з цієї проблеми представляю вам. Державний стандарт базової середньої освіти визначає вимоги до обов'язкових результатів навчання та компетентностей учнів, містить значний медіаосвітній потенціал. Це закладено в меті держстандарту, ціннісних орієнтирах його реалізації. Особливо це помітно у вимогах до обов'язкових результатів навчання, які ґрунтуються на основі компетентнісного підходу. Уроки музичного мистецтва особливі, і вимоги до них особливі. Вони мають будуватися за законами мистецтва. А мистецтво зумовлює передусім спілкування. Уроки мистецького циклу немислимі без створення атмосфери зацікавленості. Доведено, що кожен учень по-різному освоює нові знання. Раніше вчителеві важко було знайти індивідуальний підхід до кожного учня. Тепер же з використанням комп'ютерних мереж і онлайнових засобів школи отримали можливість подавати нову інформацію таким чином, щоб задовольнити індивідуальний запит кожного учня. Дуже важливо організувати процес навчання так, щоб учень активно, з цікавістю і захопленням працював на уроці, бачив плоди своєї праці і міг їх оцінити.
Зараз це вже не схеми, таблиці і малюнки, а більш близькі сучасним дітям мультимедійні технології. У межах викладання предметів художньо-естетичного циклу разом із традиційними технологіями навчання закладено величезні можливості для застосування комп'ютерних технологій, насамперед загальнодоступних засобів Microsoft Office, текстовий редактор, Microsoft Word, програми Microsoft PowerPoint, Microsoft Photoshop, свої презентації, сервіси Google, Google Презентації, Google Форми, Google Документ, Windows Movie Maker, Movavi Video, а також дошки Jamboard, Genially, цифрові ресурси WordWall, Learning Apps, сервіси сайтів на урок, Всеосвіта тощо. Наприклад, у 8 класі при вивченні предмету мистецтва можуть бути виконані такі практичні завдання в цих програмах. Створи ескіз рекламного плаката для туристичної фірми «Запрошуємо до Греції», використовуючи елементи античного мистецтва, архітектури, скульптури, зображень музичних інструментів, театральних масок. Навчальний матеріал легше запам'ятовується і найдовше зберігається в пам'яті в тому випадку, коли учень не пасивно сприймає те, що говорить вчитель, а активно діє під час вивчення матеріалу. А ось учні 9 класу на уроці мистецтва вже можуть самі створювати інтерактивну гру в Learning Apps. Можна запропонувати учням створити інтерактивне завдання за темою «Міфи давньої Греції», де буде прослідковуватися принцип наскрізності з предметом зарубіжна література. Така форма роботи розвиває уяву, просторове орієнтування, логічне мислення. Вправи, створені в Learning Apps, діти із задоволенням сприймають на різних етапах уроку. На уроках музичного мистецтва з учнями 6 класу опанували новий жанр, у якому музика інструментального твору супроводжується відеозображенням – синемафонія. Так можна побачити, як в дитячій фантазії та медіатворчості вони бачать осінь, коли слухають пори року Антоніо Вівальді, які в їхній уяві виринають образи, слухаючи Людвіга ван Бетховена чи Ніколо Паганіні. Робота з проєктними технологіями дає неабиякий позитивний заряд енергії для розвитку творчих здібностей учнів, а ще стимулює пошукову діяльність щодо реалізації особистості, яка намагається самостверджуватися. Прикладом такої діяльності є учнівський мистецький проєкт «Таємниці мистецтва» на онлайн-сервісі «Дошка Padlet».
Ефективне використання мною сучасних технологій, активних методів і прийомів навчання забезпечує високі результати досягнень учнів. Це підтверджує результативна участь учнів у конкурсах творчого спрямування різних рівнів. Як учитель приймаю активну участь в розповсюдженні власного педагогічного досвіду. Приймаю участь у конкурсах педагогічної майстерності, публікую матеріали на сайтах «Всеосвіта на урок», створюю інтерактивні вправи на онлайн-сервісах. Підводячи підсумок, можна із впевненістю сказати, що формування художньо-естетичних цінностей за допомогою медіатехнологій самими дітьми залучає їх до спільного творення людської культури, розвиває в них естетично виховану та зацікавлену аудиторію.